тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ммм, борщ. Ох, я такого смаку ще ніколи не відчував. Сам ресторан старомодний, і при цьому ціни шалені. Три, два, один. Пробую найдорожчий борщ в своєму житті. Уявіть, що у дві тисячі двадцять шостому році на початку січня ви вирішили згадати дитинство. Тому що на вулиці випав сніг і в Києві, у Львові, і навіть в Одесі, здається. Набираєте друзів, або берете молодших братів і сестер, або просто берете дівчину, або навіть маму. Берете лижі, сноуборд, санчата, або просто мішок, набиваєте піском і йдете на горку кататися, радіти, кайфувати від того, що нарешті пішла сніжна погода. Але от проблема, вам вже давно не п'ятнадцять, і на наступний день ви злягаєте в лікарню. Ні, в лікарню це не дай Бог. В ліжко просто просинаєтеся і розумієте, що а, горло болить, нос шипить, я не знаю, вуха болять, ну все просто ломить тіло. Що в такому випадку потрібно робити? Правильно, лікуватися. Але чим? Таблетками? Лікарі скажуть? Ну, звичайно, ні. Моя думка, що найкраще лікування в такому випадку це чорний, о, червоний український справжній наваристий борщ, який подарує вам не те, що здоров'я, подарує назад вашу молодість, зробить вас красивими, успішними, сильними, тому що це наша страва українська, як інакше. Але от незадача, в Києві стільки тих борщів є, насправді є борщ за сімдесят дві гривні з сільпо, триста п'ятдесят грам, красива картинка, нібито виглядає все дуже-дуже гарно. А є борщ в лакшері ресторанах, хоча так і не скажеш насправді по фото, який чомусь коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ви що, з розуму зійшли? У мене в шкільній їдальні він двадцять гривень був, а тут тисяча двісті п'ятдесят. Що ж туди поклали? Я вважаю за необхідність розібратися в питанні, чим же краще лікуватися від такої морозної погоди в січні. Разом зі мною сьогодні ви пройдете шлях від найдешевшого в Києві до найдорожчого в Києві борщу. Дізнаєтеся, що насправді вартує свої гроші, а що може підставити вас, можливо, навіть отруїти. І головне, абсолютно не вартувати свої гроші і спортити настрій. Що ховається за красивими картинками, що ховається за дорогими цінниками. Мене звати Борис, ви на каналі маленькому, на якому ми оглядаємо всілякі цікаві продукти в Києві від найдешевших до найдорожчих. І сьогодні в нас дуже цікавий традиційно український випуск, тож, будь ласка, поставте лайк на це відео, підпишіться на канал і дивіться це відео до кінця, тому що в кінці завжди найцікавіше висновки, оцінки і рекомендації, що в результаті варто спробувати, а що ніколи в житті. Я бажаю вам приємного перегляду і смачного, хто їсть. Дякую вам за лайк та підписку, яку ви поставили. Отже, почнемо з нашого борща з сільпо. Ще раз, коштує він сімдесят дві гривні тридцять вісім копійок, здається, але так написано на сайті. Я міг би навіть не побачити, коли брав його в сільпо, що там ціна чомусь відрізняється. Можливо, кожен магазин сільпо ставить різну націнку, але в результаті в магазині заплатив я за нього дев'яносто одну гривню. Спочатку давайте, як завжди, оцінимо пакування цієї страви. Що ми тут взагалі бачимо? Цікаво, що вони вирішили не просто лоточок продавати, як роблять багато супермаркетів, не клеять нічого на салати, які стоять запаковані, там, не знаю, на котлети. Червоний борщ зі свининою має дуже гарну картинку зверху таку. Це завжди додаткові гроші для виробника. Тобто я так розумію, що вона дійсно працює на те, Щоб цей борщ гарно купляли, але головне, щоб ця картинка відповідала тому, що ми там всередині побачимо. Тут написані рекомендації. Розігрівати, я так розумію, його можна прямо в цій тарілці, чим ми зараз і займемось. Написана вся інформація, білки, жири, як зберігати. І головне, що мене цікавить, до речі, чи я купив свіжий борщ. Написано, що вжити його потрібно до дванадцятого числа, а сьогодні у нас сьоме, якщо я не помиляюсь. Запакований він був вчора, шостого січня, тобто борщ може хранитися шість днів. Чесно кажучи, я не знав, що він може хранитися так довго. Напишіть в коментарях, чи ви зберігаєте в борщ в холодильнику, який варите самостійно, можливо, стільки днів, бо мені здається, що за цей час він вже може трошки застоятися і краще його не їсти. Але в Сільпо свої погляди на це. Ну, можливо, вони сюди щось додають, не шкідливе, сподіваємося, щоб він стільки довго стояв. Подобається, що Сільпо завжди заморочується над пакуванням. Я от навіть помідори сьогодні купив. Бачите, вони зробили черепаха, черепаха помідори. Вони сильно виділялись серед всіх помідорів, які там були, тому я вирішив взяти саме ці. І борщ так само, окрім, окрім красивої картинки, тут ще написана пісенька «Як тебе не любити, борщику мій». Ну це хорошо, мені одразу якось апетитно, чесно кажучи. Молодці, пакування десять з десяти, як для такої ціни, це все ж, все ж таки недорого за борщ, але тільки за умови, якщо він буде смачний. Розпаковую. Та-дам! Виглядає нібито непогано. Я не бачу тут сильно м'яса, не бачу нічого такого. Нічого, чесно кажучи, поки що не бачу. Взагалі, мені здається, дуже рідкий такий. А в борщу, як ми знаємо, ложка має стояти. Якщо ложку отак от ставити в гарний борщ, то вона не рухається. Зараз будемо перевіряти з цим борщом і з цим борщом. Знімаю плівку, грію в мікрохвильовці і кушаємо. Так цікаво завжди дивитися, як їжа крутиться в мікрохвильовці. Ох, гарячий, гарний борщ. Ох, нагрів. А пахне, ай. Ммм, прикольний. Він набагато наваристій, ніж я думав. О, одразу бачу великі куски м'яса, пару штучок. Буряка тут не пошкодували і дійсно виправдовує свою назву червоний борщ. Давайте спробуємо м'ясо. Без м'яса ніякої оцінки давати не получиться. Ммм, смачно, гарно. Ммм, таке м'яке м'ясце, і картошечка там гарна, юшка смачна. Солодкуватий борщик, прям як я люблю. Перевіряти, чи тут ложка стоїть, думаю, немає смислу. В принципі, не стоїть вона тут. Борщ достатньо рідкий, але не сказав би, що тут немає густини, тому що, як бачите, її тут дійсно багато. Єдине, що м'ясо, давайте порахуємо. Один шматок я великий з'їв, бачу ще один маленький, ще один великий, такий прям гарний, такий самий, як я тільки що кушав. Ну і, в принципі, все. Три шматка свинини на порцію цього абсолютно достатньо, як на мене, ще й без косточок, без ніяких шкурочок, без хрящиків, вообще супер. Ох, я ж, в принципі, чого таку підводку до відео робив про захворювання після катання з горки на різноманітних транспортних засобах, тому що я сам захворів, і я зараз прямо лікуюся, знаєте, ну прям гарно, цей гарячий борщ, він одразу дає тобі якусь енергію, потепління, я не знаю. Гарний, мені подобається. Поганого поки що й не можу нічого сказати, давайте я половинку хоча б з'їм. Можете поки написати в коментарях, який ви борщ любите. Є ж різний. Є з чорносливом, є ті, хто зелений більше люблять, чи любите сало до борща. Цікавить ідеальний рецепт ваш. Фаш... Фасоль з псон... І фасоль з пшоном ще додають. До речі, цікаво, що тут є фасоль. Ні, немає, шкода. Я її насправді Люблю в борщі квасолю цю. Вона дуже гарно доповнює смак. В Англії взагалі жодна страва без beans не обходиться. І не те, щоб вона дорога, мені здається. М'ясо дійсно смачне. Чесно кажучи, боявся, що будуть якісь м'ясо на кості. Знаєте, там ребришка люблять люди. От я таке... М-м. Мене цікавить в борщі все, що не потрібно витягувати руками і обгризати. Хоча я знаю, що люди люблять таким займатися. Це які доставки морепродуктів, які прямо ведрами привозять. Креветки, осьміноги, і ви в тому копошитесь, чистите все, дістаєте, висасуєте. От для людей з України традиційно вважається класно обгризати ребришка з борща, але я не люблю. Не хватає мені сметанки, звичайно, до борщика цього, але що ми хочемо за такі гроші? Я і так дякую, що смачно зробили Сільпо цей борщ, він доволі гарний, наваристий, дійсно, повторюю. М'ясо смачне, не застріє ніде, ніяких проблем з ним немає. Це головне для мене в борщу майже. Я його дуже люблю, дуже багато де пробував. До речі, один з найсмачніших для мене в Мілкбарі. Якщо ви ніколи не їли, спробуйте, він недорогий, що цікаво, хоча сам заклад доволі популярний серед мого покоління, в які не люблять відкладати гроші. Ми любимо сходити в заклад, з'їсти торт за чотириста гривень і не мати своєї машини, квартири. Так от борщ там коштує сто дев'яносто гривень. Моя рекомендація щира, спробуйте, це бомба. Звичайно, він кращий, аніж цей борщ, є за що переплачувати, але і цей мені дійсно сподобався. А ще одна рекомендація – приїхати на захід України, там готують борщ е, з вушками. Я думав, що зі справжніми вушками свині, але там так називають пельмені з картошки, наскільки я пам'ятаю. Це дуже смачно, бомба. Подають його навіть в чашечках іноді. Ось так, в кружці, щоб ти міг його пити. Питний борщ – це тупо бомба. Напишіть, можливо, в ваших містах теж так роблять. Миколаїв, Одеса, Харків. Тому що я таки вперше спробував на заході України. Все, про інші борщі стоп говорити. Я собі тепер навіть не уявляю, якщо цей борщ був гарний за дев'яносто одну гривню, то що ж нас чекає там за тисячу двісті п'ятдесят? Остаточно, звичайно, поки неможливо сказати, що саме цей коштує свої гроші, тому що, можливо, Царське село приготувало щось таке імбове просто, що я навіть не буду цей доїдати, вилью його, тому що там буде справжня смакота. Відставляємо борщик дешевий і переходимо до монстра, можливо, найдорожчого в Україні борща за тисяча двісті п'ятдесят гривень. Уявіть собі цю цифру, і мені дуже сумно, що я заплатив такі гроші за борщ, тому сьогодні будемо зараз намагатися їх відбивати враженнями, які, сподіваюсь, він подарує. Вже трошки підглянув, що там, да і ви бачите, що тут два пакета, давайте розбиратися, що вони привезли. Частина друга, найдорожчий борщ в Україні, який ви бачили, і чи вартий він своїх грошей. Погнали! Отже, розберемося з пакуванням. У нас два пакета, як ви бачите. Самі пакети прикольно брендовані, єдине, що чомусь на одному була наліпка Києво-Печерська лавра. Його в Києво-Печерській лаврі готували. На іншому наліпки немає. Пакети гарні, видно соцмережі, можете зайти подивитися, як ведуться соцмережі, ведуться непогано. Але оце царське точка Київ треба поміняти вже час. Вже на часі міняти на Київ.
Правильне написання, раптом хто не знав, різниця величезна. Але це таке, чисто докопався, можливо, не знали. Раптом, то я наголошую. Це, я так розумію, з наліпкою головний пакет. Поки що ми перейдемо до другорядного. Сам ресторан, здається, знаходиться прямо біля Києво-Печерської лаври. Вулиця навіть, бачите, Лаврська, двадцять два. Прикол. І там, я так розумію, він знаходиться вже років п'ятнадцять, напевно. Дуже давній ресторан в такому традиційно українському стилі. Трошки видно, що це не зумери відкрили і, можливо, навіть не міленіали. Він такий старомодний трошки. І при цьому ціни шалені, значить, напевно, попит є. Інакше вже давно би закрились, ви ж самі розумієте. Якщо хейтити якийсь заклад за те, що там прайс високий, то хейтити з розумінням того, що він все одно живий, цей заклад, за рахунок того, що в нього люди ходять. Тобто прайс, можливо, високий буде там для мене, але в Києві живуть багато дяді і тьоті, які з радістю приїжджають, замовляють цей борщ, бо він є в меню, його ніхто звідти не виводить. Прикиньте, під час війни попит є, я в шоці. Ладно, що там піци якісь дорогущі, суші, бо їх вдома не готують обично, але борщ в такий кризовий період за такі гроші купується. Він коштує більше, аніж кожен громадянин України нещодавно отримав підтримки зимової. Це дуже великі гроші. Подивіться, що тут стоїть в пакеті. Я в шоці. Та-дам! Тут у нас купа чеснока, чес... Чеснока, нічого собі. У нас тут дуже багато, дві сметани, два, дві якісь поливки, я так розумію, це для хліба. Бачите, з укропчиком і там масліце, напевно, щоб був вологий, смачний. Ну, в Пузатій хаті ми таке теж бачили. Цим нас не здивувати, але чим здивувати, так це те, що тут дуже багато червоного, гострого, я так розумію, перцю, сала і чесноку. Прям катастрофічно багато. Далі, це у нас пампушки. Вау! Чотири штуки, далі побачите, чому саме чотири їх. Виглядають непогано, і вони... О, а, ого! Вони з сиром, типу, чи що це таке? Зараз я вам ближче підзніму, подивіться уважно. Мені здається, що тут їх розрізали, ну да, і щось тут зверху поклали, чи то сир розплавили, чи що з ним. Мені здається, що тут вершки, сир і гриби навіть. Це, це якась імба. Розумно. Ідемо далі. Останнє, що ми маємо тут, це якісь теж... О, що це таке, господи? А, це ребра. Боже, я подумав, тут копита якісь. Вони, походу, м'ясо окремо поклали. Одразу розпаковуємо. Чи це все-таки не копита? Я не знаю, є якісь борщі з копитами? Фух, ні, слава Богу, це все-таки ребра. Бо я реально налякався. Подивіться, ну отак, якщо дивитися, ну це ніби, може, якийсь би козлячий борщ був з козльонка, я не знаю. Ну, всяке, знаєте, в гадость придумають іноді. Телячі щічки, наприклад. Ось так у нас виглядають ребра. Ребра не всі їдять, я думаю, і я в тому числі не люблю їх в борщі. І це, до речі, дуже круто, що вони поклали їх окремо. Вони дуже такі жирні і, ну, спробую, спробую, звичайно. Не те, щоб я прям повністю проти був, і вони в якомусь такому соусі цікавому, чи що це, сметанковий, якийсь тут маринад. Ой, ну тут прям дуже багато жиру, бачите? Я не знаю, це, напевно, дороге м'ясо. Напевно, багато людей люблять таке. Я не хочу вертіти носом на цьому каналі. Обов'язково спробую. Просто одразу кажу, що, можливо, буду не в восторгі, але не через саме м'ясо, а просто тому, що в мене свої уподобання. Як і в кожної людини. Що ми тут маємо?
Та-да-да-дам, та-дам! А це вже, я так розумію, наш борщ. Да, це вже наш борщ, це вже він, одна порція і друга. Чому? Тому що борщ називався «Родинне застілля», і він розрахований не на одну людину, а це прям така кастрюлька борща в закладі подається. Але кастрюлю, на жаль, не поклали. Все розклали окремо по судочкам, но нічого, зараз я все це об'єднаю. Беремо модну кастрюльку, яка взагалі не чекала, що в ній сьогодні буде чотири порції борща з свинячими ребрами. Вона така вперше бачить. Я якщо щось готую, то готую небагато. Обично тут варяться яйця. Зараз тут буде чотири борща, чотири свиних ребришка. Побачимо, як воно має приблизно виглядати. Бо в цих судочках не зрозуміло, скільки насправді тут об'єм. І чесно кажучи, я не бачив на сайті, скільки об'єм, бо я знаю, що сільпо ж триста п'ятдесят грам, ми пам'ятаємо тут. Я думаю, що одна ця штучка це десь пів літра, тобто сумарно десь, можливо, літр, літр двісті. О! Бризнуло! Ні, ну це вже пів кастрюлі насправді. В лотку не виглядає такий великий об'єм. І наливаємо другий. Пішов. Вау! Ціла кастрюля борща вийшла. Прикиньте? Офігеть. Оце в два лотка можна цілу кастрюлю борща. Ну, чи то в мене кастрюля така сумасшедша мала, чи то оптична ілюзія якась, обман зрення, не знаю. Прикол, я дуже здивований. І це я ще не додав цю, цей лоток теж повноцінний, можна сказати, ребер. М'ясо, до речі, смачно пахне. Такі апетитні ребришка. Може, попробую чуть одразу. Ммм, вау, ммм, таке смачне м'ясо, ніжненька і дуже жирна свинина насправді, але прикольно. Думаю, що не зря я м'ясо додаю в борщ, тому що зараз я перемішаю, борщ стане ще м'яснішим, наваристим, таким, як він має бути в Україні. Боже, за кордоном би люди так здивовано дивилися на все, що я тут їм. До речі, YouTube зараз почав переводити ці відео, озвучку на відео для інших країн. Їм, як і вам, в стрічці рекомендацій попадається відос, назву їм перекладають. Наприклад, для Японії перекладена моя назва буде там на японську. І потім людина включає це відео, і, можливо, прямо зараз хтось дивиться з іншої країни, і я говорю мовою іншого народу, тому що YouTube автоматично мене транслює. Уявляю, якщо тут є іноземці на відео, бо нещодавно в коментарях писав японець, уявляєте, він дивився відео про суші. Я в шоці. Уявляю, який шок буде для іноземців зараз, коли я їм тут щось червоне, непонятне, додаю якесь жирнюче м'ясо, але це наша кухня. Ми тому і такі сильні, що ми харчувалися цим з дитинства. Давайте перемішаємо і вже буду, напевно, пробувати. Отже, що ми тут маємо по борщу? Я вже намішався. Чесно кажучи, виглядає ну прям соковито, прям дуже гарно. Ложка, до речі. О! А! Бачили, майже стала. Гуші тут дійсно достатньо. Порція, знову-таки, розрахована на чотирьох людей. В цьому закладі є ще порція на одну людину. Вона коштує чотириста вісімдесят п'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, це дуже дорого. Якщо поділити ціну цієї порції каструляки на чотирьох, то це виходить чотириста тринадцять дванадцять гривень, якщо я не помиляюсь. Тобто, ви розумієте, можна зекономити. Якщо це буде смачно на свої гроші, я не знаю. Я ще в себе в інстаграмі в сторіс цей заклад прорекламую, але думаю, що на тисячу двісті п'ятдесят гривень це буде дуже важко зробити. Тож на три, два, один я пробую найдорожчий борщ в своєму житті. три, два, один. Ммм. Я такого смаку ще ніколи не відчував. Надо ще ложка. Цікаво, дійсно цікаво. Поки що не скажу, що я супер вражений. Зараз розповім, в чому справа. Коротше кажучи, цей борщ має такий, блін, навіть не знаю, як описати. Напевно, солодкуватий підкопчений смак. Це не є такий борщ точно, як Сільпо. Він тут, а ну-ка навіть зараз попробую ще раз. Набагато звичайніший, набагато звичайніший має смак. Але зараза, смачненька ця маленька штучка все одно. Цей реально, по-перше, він, типа, жирніший. По-друге, ну дійсно смачніший. Але свою ціну він поки що абсолютно не заслужив все одно. Це смачно. Я, до речі, бачу тут квасолю. Що мені в ньому не подобається точно, так це розміри картоплі. Подивіться, капуста нормально нарізана, фасоль не є якась супергігантська, і воно ж має картопля відповідати цьому, щоб його було просто їсти, а вона величезними шматками. Подивіться, от який має бути розмір. Оце от хороший розмір в Сільпо був, її дуже зручно їсти тут. Треба ще знайти місце в ротовій порожнині, де саме розкусити цю штучку, тому що вона займає багато місця. Ну і юшки тут все-таки доволі багато в борщі. Бачите, я от можу опустити ложку, підняти, опустити, підняти. І піднімаю я переважно юшку. Хочеться отак навіть взяти і попити. За рахунок того, що вона така солоденька, чуть-чуть така пікантна юшечка, з'являється спрага після кількох ложок і хочеться пити ще і ще. Ммм, бляха, що ж мені це нагадує? От щось мені нагадує цей смак. Я не можу його до кінця описати. сто відсотків потім випущу відео і тоді згадаю. Жирний, дуже жирний борщ, але в принципі окей на свою ціну. Зараз ми ще будемо їсти пампушки. Пампушки я підігрію, тому що вони з сиром. І не забуваємо, що в нас також є поливка зелененька для них. А, до речі, тут же була ще сметана для борщу. Але, чесно кажучи, краще пробувати спочатку борщ було би мені без сметани, звичайно, аби почути оригінальний смак. Тому я все зробив правильно і поливаємо пампушечки ось таким цікавим соусом. Ммм, вау, це так... <coughs> О, що це таке? <coughs> Чекайте, що мені нема нічого запить даже. О, яке воно гостро виявилося різко. Спочатку смакувало як якийсь весняний салатик, а потім як дало мені. Тут, напевно, чеснока, концентрат якийсь. Добре, поливаємо це і пробуємо пампушечку. Ммм, ммм, боже, яка смакота, що це таке? Дуже смачні пампушки. О, гляньте, тут є гриби, вершковий соус, сир, цибулька, здається, навіть є. І вона прям всередину пампушки, ця начинка інтегрована в дирку. Гляньте, це ніби українські суші з грибами і сиром і вершковим чимось. Замість рису хліб, замість сиру Філадельфія звичайний український сир. Дуже смачні пампушки. Вау, за них респект конкретний. От що значить правильний вибір хліба до борщу, це прям мистецтво. Ще я хочу спробувати чесночок до борщу. Не знаю, навіщо тут червоний перець, коли є часник. Я часник більше люблю. Запиваємо ще борщиком. Ой-ой-ой, швидше, швидше.
Клас. Бляха, що мені напоминає цей борщ? Я не розумію. Напевно, в мене є якась згадка про дитинство, я не знаю про щось. Можливо, в садіку давали дітям такий потужний борщ, можливо, ще щось. Він от прям, ну, незвичайний. Солодше, ніж звичайний борщ, такий ніби підкопчений. Ну, коротше, мені прям це подобається. Дійсно, гарний, не реклама, якщо що. Ви пам'ятаєте, я так само віддавав зі своєї кишені за шаурму, за бургер величезний, за піцу дорогущу гроші. Степана Чуш ми теж дорогу шаурму з вами дегустували. До речі, хто не бачив, перегляньте. І всюди, чесно кажучи, от не так сильно страви коштували свої гроші, і в шаурмі так взагалі шаурма мінус. Як цей борщ за тисячу двісті п'ятдесят гривень, ціла кастрюля, смачно. Хотів би я, як завжди, похейтити, але сьогодні ми з вами хвалимо дорогу страву. Ура! Царське село, браво! Вітаю! Складно тримати заклад успішним, прогресивним. Вони гарне зробили пакування. Ми з вами побачили багато латочків з різноманітними, от гляньте, я даже ще сало не пробував. Чесно кажучи, я не фанат сала. Я вважаю, що треба оцінювати те, в чому ти розбираєшся. Якщо я не розбираюся, то оцінювати я не буду. Я вам краще його покажу. Ви можете подивитися і сказати, це гарне сало чи не гарне сало. Ну, мені здається, так як тут є і м'ясна, м'ясний прошарок, і самого сала, і така скориночка, ніби тут хрусткенька, мені здається, що це було би добре, якщо би ви хотіли з'їсти. Разом з пампушками, я думаю, що це би, ну, класно було. Мені сподобалося те, що я сьогодні з'їв, і що цікаво, сподобалися обидві справи. Сільпо борщик за дев'яносто одну гривню абсолютно, абсолютно вартує своїх грошей. Це класний, дуже гарний борщ, який я тепер буду брати для того, щоб просто поїсти без зйомки. А таке дуже рідко я кажу, і дуже рідко таке трапляється дійсно. Щоб мені якась страва сподобалася настільки борща гарного, окрім мілкбару, який я вам розказував, я не знав. Тепер буду точно цей брати. Цей борщ за тисячу двісті п'ятдесят гривень, звичайно, ніхто не буде замовляти просто так, але він гарний для те, для того, щоб, наприклад, в ситуаціях, коли до вас будуть їхати батьки дівчини, і вам потрібно якось себе показати перед ними, не знаю, гарно, або у вас якесь побачення, і ви хочете гарно себе показати. Оцей борщ вартує того, щоб зробити ваш вечір на сто відсотків, але в звичайний день замовляти його немає смислу абсолютно, не варто переплачувати. Та й він, мені здається, приїсться, якщо його кожен день їсти. І взагалі тут стільки калорій, я впевнений, на одну каструлю. О. Борщ Сільпо отримує дев'ять з десяти балів від мене. Мінус за фасоль, мінус за те, що м'ясо, ну, було б краще чотири кусочка, але, чесно кажучи, придираюсь страшно, тому що дев'яносто одна гривня, самі розумієте, з цього ще треба зробити. дев'ять точка один з десяти, хай буде так. А цей борщ отримує сім чи вісім, як думаєте? Хай буде сім точка дев'ять з десяти, тому що він класний, але дуже дорогий. Мені дуже цікаво, яка ж тут собівартість. Можливо, собівартість ще вимірюється в тому, що цей рецепт потрібно було придумати, можливо, він якийсь там сімейний власника рецепт або ще щось. І цінність борща не тільки в компонентах і в кухарі, який його готує, а ще в тому, що цей борщ є унікальним. І він на це повністю має право. Знову таки повторю свою тезу з початку відео, якщо щось стільки грошей коштує і воно є в меню довго, значить його купують.
Значить, попит є на цей борщ, на порцію з одного за чотириста вісімдесят п'ять гривень, тому, в принципі, претензій ноль, просто я собі його не можу дозволити постійно брати. Давайте почитаємо коментарі під минулим відео, там є дуже цікаві, я хочу ввести цю традицію відповідати на коментарі вживу, тому що так, ті, хто почують відповідь, почують її в правильній інтонації, в правильному формулюванні, і взагалі хочу з вами спілкуватися більше вживу, аби вам було приємніше. Ольга Сміт під минулим відео пише: клас, веселий, молодий, дуже приємно дивитися. Дякую велике, пані Ольго, але не впевнений, що молодий — це насправді перевага в моєму випадку, тому що Віктор Гайдученко пише, наприклад, дитина піди на завод попрацює, а потім буде щось оцінювати. Дуже шкода, я думав, що мені буде достатньо в неймінгу каналу написати Гурман Борис, і тоді все буде добре. Виявляється, на заводах вчать оцінювати їжу. Ще хтось пише: дружище, на мікро є крокодильчик. Крокодильчик на мікрофоні? Я насправді знаю, що він там є. Я просто спеціально його тримаю в руках, тому що ось так і ось так звук трошки відрізняється, якщо ви можете побачити. Я давно працюю з петличками і помітив, що коли тримаєш їх прямо біля рота, логічно, що звук буде краще. Тому я, в принципі, їх так завжди і тримаю, та й просто мені так якось комфортніше, бо я точно бачу перед носом, що я її не забув вдягнути. Побачила плакат на фоні Сєвєродонецьк. Підписка і лайк за це. Дуже величезне дякую всім сєвєродончанам, всім луганчанам, донеччанам. Величезний привіт. Цей плакат мені дуже подобається. Покажу вам зараз його, до речі, в повному обсязі. Плюс вайб, хоч десь я можу побачити своє мирне місто. Типа крутой пише: три години ночі, слина тече як в пса. Вибачте, хто вночі дивиться, вам величезний теж привіт. Ті, хто вмикають ці огляди вночі або коли не їдять, ви величезні герої, вірю, їсти хочеться дуже сильно. Тримайтесь, скоро поїсте. Ну і ще коментар, дяка за позитив і щирість в оглядах. Чому вирішив його взяти? Тому що в підписниці там на аватарці студія Т С Н, уявляєте, цей канал дивляться люди, які або працюють, або просто були там, де новини знімають. Ніколи в житті не думав, що зі мною таке трапиться. Будь ласка, якщо ви ще там, розкажіть про цей канал в новинах. Ну і на цьому, друзі, все. Дякую дуже, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це так само, як сподобалося інші. Я вам вдячний за всю підтримку, яку ви оказуєте цьому каналу. Переходьте до інших випусків і пам'ятайте, все погане закінчується, все хороше теж, тому ніколи не втрачайте часу дарма в новому дві тисячі двадцять шостому році. З вами був Борис.